Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні з вами поговоримо про малину. Чим відрізняється жовта малина і червона малина? Як зберегти вітаміни в малині, заморозивши її? Заморозь малину правильно! Погнали! Тож, переглянувши відео, ви зможете дізнатися, яку малину як правильно закласти для зберігання в морозильну камеру, дізнаєтесь рецепт приготування варення для максимального збереження корисних речовин в малині. Як ви бачите, що малина може бути різного як кольору, різного періоду дозрівання. Перед вами, як ви бачите, малина є перезрівша, раз, нормальна малина, червона, яку потрібно закладати в морозильник, і жовта малина. Колір малини зумовлений антоціанами. Антоціани – це барвники, вони належать до антиоксидантів, ті, які допомагають нам боротися із, наприклад, раковими клітинами, з вільними радикалами. То антоціани у червоної малини, відповідно, малинові, червоні, а у жовтої жовті. І ще одна відмінність за смаком. Жовта малина, вона солодша за смаком, а червона малина більш кисліша, тут більше кислот і смак у неї більш насичений. Тому у кого є проблеми із шлунком, з кислотністю, то краще споживати відповідно жовту малину, ніж червону. Що жовта малина, що червона малина містить вітаміни С, вітаміни А, Б, далі містить лимонну кислоту, яблучну, саліцилову кислоту, яка допомагає при захворюваннях, наприклад, грип, ГРВІ, а також містить флавоноїди, антоціани. Тож малина, ця смачна і корисна ягода, підтримує наш імунітет, бореться із раковими клітинами, допомагає нам в разі інфекцій, грип та інші респіраторні інфекції, підтримує шкіру в нормальному стані, далі знижує ризик серцево-судинних захворювань, підтримує наше травлення, тому що містить багато волокон, так, і навіть корисна діабетикам, містить фруктозу і знижує рівень глюкози в крові. І зміцнює кістки. Як же зберегти всі корисні вітаміни в малині? Ви знаєте, що традиційно варять варення, джеми різноманітні, але знижується відповідно якість малини, тому що зменшується кількість вітамінів. А для зберігання краще її заморозити. І найкраще для заморозки отака малина не зовсім перезріла, як ви бачите, і не виділила соку. На відміну від отакої малини, Як ви бачите, вона вже перезріла, така малина, виділяє багато у неї вже виділилося соку. Якщо можна подивитися отак знизу, тут вже, бачите, сік. Тому таку малину не закладати на зберігання в холодильник, тому що вона змерзнеться і буде ціла грудка. А правильніше зробити, взяти спочатку лоток, так, розсипати шаром, отак, для того, щоб вона примерзла в лотку тонким шаром. Ставимо в морозильник. З одного боку малина перезрівша, з другого боку малина нормальна, таку, яку потрібно закладати на заготівлю. Ну і ще відсипемо перезрівшу малину, теж її заморозимо, подивимося, що з цього вийде. Малини дуже багато морозити не буду, тому що можуть бути проблеми. Ви знаєте, війна і нас атакують рашисти, розбивають нашу інфраструктуру, і ми сидимо без світла, так що вся малина може пропасти, дивлячись, що чекати від країни-терориста цієї зими. Під час гострих респіраторних захворювань, під час, коли був ковід, має антибактеріальні і антивірусні властивості. Отак, пройшов час і перевіряємо. Ця малина, яка у нас така, як треба засипати, а ця перезрівша. Ви бачите, вона навіть погано. О, грудка. А тут взагалі не можна довбати. Так. Оце перезрівша малина, а це нормальна. Ви бачите, і таку можна вже засипати і брати тоді, відповідно, в чай певну порцію. А ця грудками. А це у нас взагалі замерзла, як камінець, можна прибити. Незручно використовувати, і вона займає лишнє місце в морозильній камері. Отак засипаємо і зберігаємо малину. В такому стані кладемо в морозильну камеру. І так порівняємо.
Порівняємо: малина така і малина як грудка. Перезрівша і нормальна. Перезрівшу малину будемо варити варення або джем. Засипається малина 1 до 1. Якщо літра малини, літра цукру. Пропорція 1 до 1. Варити 5 хвилин, а потім уже в стерилізовані банки закупорювати, і зберігається добре. Сезон малини триває, не прогавте. Відео українською. Підтримуємо український YouTube разом. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Дякую за увагу, шанувальники зелених скарбів. Будьмо здорові!